Мойсей Фішбейн. "Лови мене, мій світе, о, лови!" Лови мене, мій світе, о, лови! В кублі пташина, у норі лисиця, до кого Сину Людському проситься, до кого йтиме постать сяйнолиця? Нема де ні молити, ні молиться, нема де прихилити голови. О, плинь до мене, благовісте, плинь, По зáсвіти розливано теплінь, По горню білину, по персть, по глину, По плодь солодку, гіркоту полинну, По літепло, по вінця часоплину. О, плинь до мене, благовісте, плинь! Теплінь у світі, Господи, лишень, Хай не зникає цей безокрай синій, Цей сад молінь, і злагоди, і скиній. Лиши мені леліточку на глоді, Лиши мені ці спалахи вишéнь, Повеликодню тишу, й годі, годі. Переможного миру вам!